Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Війська країни-агресора Росії продовжують зазнавати втрат живої сили і техніки під час спроб штурмувати позиції Сил оборони України. Боїв і відступу так лише в 64-й окремій мотострілецькій бригаді демілітаризувалося 90% окупантів. Йдеться про 200-х поранених і тих, хто втік із фронту. Про це інформує Генеральний штаб ЗСУ у Фейсбук. 64-та окрема мотострілецька бригада втратила понад 90% особового складу загиблими, пораненими, дезертирами та звільненими внаслідок відмови від участі у бойових діях. Йдеться у зведенні. За наявною інформацією, техніку цієї бригади окупантів передають підрозділам прикордонної служби Російської Федеральної служби безпеки, тоді як військову частину готують до розформування. Зауважимо, що 64-та ОМСБР входить до Східного військового округу ЗСРФ. Дислокується в селищі князя Волконське Хабаровського краю, ВЧ 51460, її перебуває у складі 35-ї загальновійськової армії. У березні 2022 року військовослужбовці цієї бригади скоїли воєнні злочини проти народу України в місті Буча Київської області. Також вони підозрюються у масових вбивствах в селі Андріївці Макарівської селищної громади Бучанського району. Від початку вторгнення російських військ в Україну відомо вже про ліквідацію щонайменше 50 військовослужбовців саме з 64-ї ОМСБР ЗСРФ. У серпні окупанти самі підтвердили, що 64-та бригада практично повністю знищена. Було опубліковано фото 44 загиблих загарбників, проте розслідувачі дійшли висновку, що кількість ліквідованих обчислюється сотнями. Аналітики ISW припустили, що їх було знищено в боях за планом Кремля, щоб замести сліди воєнних злочинів. А у вересні стало відомо, що підрозділ 64-ї ОМСБР із Хабаровська перекинули в Ростовську область РФ. У районі Міллерово було зафіксовано ешелон з її танками Т-72Б3. Наразі окупаційна влада у будь-який спосіб намагається відновити боєздатність підрозділів, що зазнали втрат. Зазначається, до лікувальних закладів щоденно надходить понад 30 осіб зі складу першого армійського корпусу російських військ. Війна в Україні. Актуальні дані. Триває контрнаступ ЗСУ на півдні та сході країни. Напередодні президент Володимир Зеленський заявив, що звільнена майже вся територія Харківської області. На деокупованих територіях правоохоронці продовжують знаходити останки військових і цивільних зі слідами тортур. Успіхи Збройних сил України на півдні даються дуже важкими боями і зусиллями, зазначила представник ОК «Південь» Наталія Гуменюк. Просування не таке стрімке і швидке, як би нам хотілося, але досить результативне. У районі ГЕСу Новій Каховці окупанти затопили 9 вагонів для побудови переправи з метою підготовки шляхів відступу. До оборони ЗСРФ готується як на сході смуга Сватове-Кремінна, так і на півдні в Херсоні. Посилено перевірки громадян. Ворог продовжує захоплювати в полон цивільне населення, нібито через зв'язки з ЗСУ та СБУ. Всього з початку повномасштабного вторгнення ЗСУ ліквідували вже 54 250 окупантів і тисячі одиниць ворожої техніки. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.